Всім привіт! Маємо на огляді ось такий Passat B7. Даний автомобіль 2011 року з 1,4 бензиновим двигуном на механіці, друзі. Вже йде ось така гарна тонована передня оптика, ось такий прожектор. Оригінальний пробіг в нього 191 тисяча кілометрів. Є сервісна книжка підтверджена, був пригнаний з Європи. В Європі є повністю вся сервісна книжка, хороша зимова резина. З мальованих елементів в нього лише ось це крило і ось ця дверка водійська. Хороша комплектація в нього вже йде. Ну, гарний підтонований автомобіль, ось можете бачити, вже доставлена в нього камера заднього виду. Великий, звичайно, багажник, бо це вже йде універсал в нас. Ось такий доглянутий салон, можете бачити, ніде без ніяких протертостей, без нічого. Вже йде в нього повний електропакет, датчик дощу, датчик світла, друзі. Вже йде круїз, контроль, мультик, кермо, вже тут, кажу, вже доставлена камера заднього виду плюс навігація, двохзонний клімат-контроль. Вже в нього йде електричний ручник, друзі. Знаходиться даний автомобіль в нас на княгині Ольги 106. Дуже класна ціна на дане авто. Також цей автомобіль в нас йде у лізинг. Кого зацікавив він, можете телефонувати на наш робочий номер телефону 093 340 40. Або якщо собі хтось шукає, можливо, подібні варіанти, такі як кросовери або інакші легкові автомобілі, також телефонуйте на наш робочий номер телефону, менеджер з вами поговорить і все вам розкаже. Нагадую ще раз, автомобіль знаходиться в нас на княгині Ольги 106. Чекаємо вас у гості.